Вас вітає комунальний заклад Зміївський заклад дошкільної освіти Ясла-садок номер 3 Зміївської міської ради Чугуївського району Харківської області. Давайте знайомитись! Наш садок – це сучасний заклад дошкільної освіти, який з повагою ставиться до кожної дитини, її вподобань. У нашому садочку панує атмосфера тепла та довіри, постійного інтересу і щирої приязні. Що таке є наш садок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх, друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок – це дитячий наш садок. Наша мета – це веселі та розумні діти, які зростають в атмосфері дитинства, здобувають знання, вміння та навички, які актуальні для 21 століття, люблять і пізнають свою Україну, поважають інших та цінують своє рідне, вчаться вільно комунікувати в сучасному світі. Наше кредо – навчаючи, вчимося. Директор закладу Афанасьєва Інна Іванівна. Педагогічний стаж роботи 36 років. У своїй роботі керується Конституцією України, законами, наказами та розпорядженнями Міністерства освіти і науки України. Має високий рівень управлінської культури, створює в закладі сприятливий соціально-психологічний клімат. Колектив закладу налічує 24 людини, з них 10 педагогічних працівників. Вихователі відіграють важливу роль у вихованні майбутнього громадянина нашої держави. Тому ми з відповідальністю відносимось до своєї роботи. Постійно приймаємо участь у тренінгах, підвищуємо кваліфікацію, приймаємо участь у різних конкурсах, вебінарах. Василь Сухомлинський казав: у дитинстві закладається людський корінь. Жодної людської рисочки природа не відшліфовує, вона лише закладає, а відшліфовувати нам, батькам, педагогам, суспільству. Тому наш заклад прагне зробити кожен день життя дитини радісним, веселим, наповненим теплом та любов'ю.